Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Удари балістикою по Одещині, евакуація українців із сектора Гази, нова тактика атак шахедами та чому тренер Чорноморця не повернувся зі зборів.
Про головні новини дивіться далі у випуску «Тиждень Одеса». Близько 10 годин в укриттях з початку тижня провели жителі Одещини через ракетні та дронові загрози для регіону. Про це свідчать дані онлайн-карти повітряних тривог в Україні. До прикладу, один з найтривожніших днів був понеділок. Сирена в цей день попрацювала 5 годин. Голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер 11 березня повідомив, що росіяни, ймовірно, змінили тактику атак по Одещині. Серед іншого, запуск шахедів посунули на більш пізній час.
Наслідки вчорашнього ракетного обстрілу Одеси. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, пуски здійснили з тимчасово окупованого Криму балістичним озброєнням. На цих світлинах ви бачите співробітників ДСНС, які після ударів прибули на місце. В цей час російська армія повторно нанесла ракетний удар. Серед загиблих фельдшер, співробітник ДСНС та місцеві жителі, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Внаслідок ракетного обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. На номер 101 почало надходити багато повідомлень про те, що є і пожежа, є постраждалі. Тому рятувальники одразу вирушили на місце і приступили до ліквідації пожежі, розбору завалів та пошуку постраждалих. Трапився повторний обстріл. На жаль, і рятувальники, і інші оперативні служби попали під повторний обстріл.
Сиділа в хаті, чай тільки, тільки вийшла з кухні, чай занесу, думаю, там кросвордики бабушка, щоб мозги трошки робили. І там бахнувся, я вже потім поняла. Бах, і со стула я брик і впала. Бозенька, прийми Путіна, він уже всім надоїв. Тобі, може, він не надоїв, а нам уже всім українцям надоїв.
Крім того, за тиждень, що минає, росіяни запустили 4 керовані авіаційні ракети з акваторії Чорного моря. Зокрема, їх завдання – виявити та знищити наші ППО, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Не дає спокою росіянам і робота українського коридору, який, за інформацією Мінінфраструктури, працює і нарощує ефективність.
Регіон припортовий і функціонування навігаційного коридору ворога дуже суттєво бентежить. Він намагається нашкодити цій роботі, оскільки його вимоги не були почуті світовим суспільством, але росіяни продовжують тиснути на світ для того, щоб переключити увагу на власні портові перевезення.
По портовій інфраструктурі Одещини з липня 2023 року і до початку березня 2024-го армія РФ спрямувала понад 880 дронів «Камікадзе» та понад 170 ракет. Про це повідомив командувач військово-морських сил ЗСУ Олексій Неїжпапа. У ВМС також заявили, що сили оборони змусили російські кораблі покинути північно-західну частину моря, в тому числі завдяки українським атакам морськими дронами.
Станом на зараз так ми можемо констатувати і підтвердити цей факт. Сьома доба вже ми не спостерігаємо ворожих кораблів в акваторії Чорного моря. Це не випадковість, звісно, не збіг обставин і не погані погодні умови. Погодні умови дозволяють здійснювати навігацію, тим не менш, вже досить тривалий, можна сказати, у порівнянні час, в принципі, російські окупанти не дозволяють собі виходити. Скоріше за все, це пов'язано в першу чергу з обдумуванням, які тактичні прийоми використовувати надалі. Скоріше за все, ворог це робить не випадково, а саме з метою у майбутньому не нести подібних втрат, як нещодавно поспіль три втрати кораблів.
І поки росіяни обдумують, в Одесі продовжують ліквідовувати наслідки атаки, яка сталася в ніч з 1 на 2 березня. Тоді армія РФ обстріляла Одещину безпілотниками, один із яких влучив у житлову багатоповерхівку. 12 загиблих, п'ятеро з них – діти.
Проводимо всі заходи для того, щоб допомогти людям, які могли би стати в чергу єВідновлення і отримати компенсацію за пошкоджені свої квартири. Крім того, за допомогою мерії проводяться різні заходи щодо допомоги поновлення документів, для того, також для постановки на чергу, це документи на квартиру. Після того, як був президент, люди навіть поскаржилися, що чомусь саме Хаджибейський район міста Одеси був в Києві якось вартість квадратного метра була чомусь занижена. Було перегляд цього тарифу, бо він був збільшений для того, щоб люди могли би відповідно риночної вартості цього квадратного метра могли б отримати компенсацію.
Раніше, коментуючи нову тактику повітряних атак росіян по Одещині, Кіпер закликав людей відповідальніше ставитись до сигналів повітряної тривоги. Ми можемо лише додати, що ця рекомендація актуальна вже більше 2 років, тож під час тривоги обов'язково будьте в укритті.
Допомагають рятувальникам шукати людей під завалами спеціально навчені собаки. Одна з них – породи кане корсо за кличкою Тара. Саме вона серед інших знайшла тіло загиблого малюка, лягла на місці пошуку та, як стверджують очевидці, заплакала. Тара має досвід у пошуку вибухівки та живих чи неживих людей, розповів кінолог Олесь Червоний.
В Одесі триває ремонт Спасо-Преображенського собору, в який влітку 2023 року влучила російська ракета. Тут вже демонтували пошкоджені стіни, вставили вибиті вікна, ремонтують дах. Керівник робіт Олександр Гаврик каже, зима була тепла, тому роботи не зупиняли. Проте є проблема з будівельними матеріалами.
Матеріал, мідь, яка укриває наш собор, вона застрягла на кордоні між Україною та Польщею, тому що, ви знаєте, йде вже довгий час блокування кордону, і ми не можемо доставити сьогодні мідь для нашого собору. Міді якраз 1,5 тонни, щоб закрити праву частину нашого собору.
І ще 47 громадян України евакуювали з сектору Гази до Одеси. Місію здійснило Головне управління розвідки Міноборони України у співпраці з дипломатами українських посольств в Ізраїлі та Єгипті. Спочатку українців розмістили у готелі Єгипту, а вже 12 березня вони авіарейсом з Хургади прибули до Молдови, звідки наземним транспортом вирушили в Україну. Вітаємо вдома.
Нагадаємо, перший рейс, який евакуював наших співвітчизників, вилетів з Ізраїлю 14 жовтня 2023 року. За підсумками чотирьох рейсів з Ізраїлю евакуювали понад 500 громадян України. Такі дані наводить посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук.
Одеському оперному театру не страшні ні російські обстріли, ні руйнування. Там готуються до нової вистави. У виробничих цехах та майстернях театру зараз шиють костюми та готують сценічну й дрібну бутафорію для комічної опери «Дон Паскуале». Керівник майстерні Василь Хомін каже, до роботи в нових умовах ставляться з розумінням.
Це було 28 числа. Було пошкоджено під час ворожої атаки дронів, було пошкоджені у нас вікна в производственних майстернях. Це бутафорний, то художественно-декоративний. Ми швидко на другий день все це зробили і зашили фанерою. У нас нічого не змінилося. Просто люди більше стали організованіші і розуміють, що в такий час ми повинні робити те, що на фронті, і ми тут виконувати свою роботу.
Поїхав на збори до Туреччини і зник. Тренер з фізичної підготовки одеського футбольного клубу «Чорноморець» Ігор Касьяненко не повернувся разом з гравцями в Україну. У прес-службі розповідають, Касьяненко провів з клубом усі збори, брав участь у підготовці до другої частини сезону, а коли команда відлітала в Кишинів, звідки відправилась в Україну, тренер в аеропорту Анталії не з'явився. Квиток Касьяненку придбали, але на момент відправлення його місце в літаку виявилось порожнім, додають у «Чорноморці».
Клуб розшукувати утікача не став, але засудив цей його вчинок та повідомив про інцидент Міністерство молоді і спорту України. Також був ініційований процес анулювання Касьяненку тренерської ліцензії. Хоча футбольний клуб Дейд Каунті з Майамі офіційно анонсував тренувальну програму під його керівництвом. Тому найімовірніше, зниклий тренер зараз перебуває у американському штаті Флорида.
Наварювали на наркотиках 2 мільйони щомісяця. Такий прибутковий бізнес налагодили на Одещині четверо одеситів під керівництвом 29-річної Гризельди Бланко місцевого розливу. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції Одеської області та Держприкордонслужбі.
Ділки розповсюджували широкий спектр наркотиків і психотропів – крек, канабіс, амфетамін. Клієнтів шукали у соціальних мережах та мобільних застосунках. Товар відправляли поштою. Якби не поліція, котра викрила схему, ще до кінця року спритники озолотилися б.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі і побачимось наступного тижня.
Бережіть себе та залишайтеся із Суспільним.